Всіх вітаю на своєму каналі, з вами Катерина, і в мене буде сьогодні домашній розпродаж, бо зібралося вже досить багато посуду, а все колекціонувати неможливо. Тож я хочу запропонувати вам, можливо, вам комусь щось сподобається чи знадобиться. Звертайтеся. Є в мене ось такі тарілки. Це глибока тарілка для перших страв, напівпорційна, з рельєфом по краєчку, симпатичний деколь, ягідки і клеймо Полтавського заводу. Тут ось навіть по обідочку є позолота. В гарному стані ця тарілочка. До неї йде ось така пиріжкова. Малюнок той же самий, він без пошкоджень, а по обідочку такі потертості позолоти чомусь пішли. Теж є клеймо. З одного сервізу чи набору вони були. І до них йде ось таке велике блюдце. Точно знаю, що це наш виробник і малюнок той самий, хоча тут немає клейма. І ось набір цих тарілочок буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Хоча можна буде трішки поторгуватися. Є в мене ще на продаж ось такі блюдця великі. Це від чайних пар гігантів. Сюди повинна йти велика чашка. Можливо, хтось шукає, то, знаєте, в мене є. Два блюдця в мене в наявності. І ось клеймо. Це Кремгес виробник. Рідко вони, правда, в нас зустрічаються в нашому регіоні. Більше наш рідний виробник, а це вже така вдала була знахідка. По сто п'ятдесят гривень блюдечка будуть. Тоненька порцеляна, легенька, ну хто знає, той знає. Ще ось таке блюдо, жовте, яскраве, гарне, таке позитивне. Це коростень, і тут двадцять чотири сантиметри. Позолоти немає, але все одно воно досить гарненьке таке. сто гривень буде коштувати. І ось така тарілка. Теж вона величенька, двадцять три сантиметри, але це фаянс, це будянський наш виробник, ось Харківський раднаргосп, фаянс. І тут ось така на бочку, ну, як Не пошкодження, бо тут є фарба, тут таке воно заводський, мабуть, трішки брачок. Хоча на функціонування воно не впливає, я кажу, що просто така штучка є. п'ятдесят гривень буде коштувати ця тарілочка, все одно дуже вона симпатична. Є ще ось така в мене статуеточка, гарнесенька, дивіться, яке личко, прямо лялечка. Плясунья називається, вона теж без пошкоджень, в гарному стані. Клейма немає, але це Баранівка. чотириста гривень буде коштувати. Хто колекціонує тваринок чи, може, конячок, ось таке лоша. Кінь в яблуках, ліг відпочити. Очі в нього так підведені, вушка ціленькі, гарний коник. І є клеймо Полонського заводу, триста гривень буде коштувати. Для поповнення колекції, тож, будь ласка. Ось чайниця. Тоді, як її показувала, мене і бронювали, і багато хто питав. Я відмовила багатьом, але за люди, що забронювали, якось тоді вже відмовилися. Тож вона в наявності, хто бажає, ось така гарна чайниця. Малюнок, рельєф, клеймо. Це вже досить старенька річ. Зік Конаково, це ще п'ятдесяті роки. Звісно, тут є кракелюр трішечки, ну, все одно це притаманно фаянсу, хоча в гарному стані. Немає маленької кришечки внутрішньої, є тільки ось ця зовнішня. Хоча все одно можна користуватися для чаю чи для спецій. двісті гривень буде коштувати. Ще є в мене ось такий дуже стильний молочник. Він в гарному теж стані. Мінімалізм. Це старе клеймо Баранівки. Нічого зайвого, але досить такий симпатичний. двісті гривень теж буде коштувати. Ось цей з ручним розписом від сервізу Баранівського, знак якості сто п'ятдесят гривень. І ось такий запропоную теж на продаж. Тут деколь з обох боків, в гарному стані, ціленький і клеймо.
Цей двісті п'ятдесят гривень буде коштувати. І ще в мене є чотири чашки, теж ручний розпис, дуже симпатичні, дари осені, листочки, яблучка. Це довбиш, чашечка зручна, але тут уже не позолота, а люстр, але все одно гарненькі чашечки, і вони нові, не були у використанні, по сімдесят п'ять гривень. Тож, кому що сподобається, то звертайтеся. Знайдете мене у Вайбері, я напишу, або в телеграм-каналі, теж продублюю наше посилання. Будь ласка, звертайтеся, рада буду допомогти. На все добре, до нових зустрічей!